В тому числі для захисту міста Києва, нашої столиці, інших міст теж. Зараз і ракети-перехоплювачі, і дрони-перехоплювачі. Зараз дуже багато людей працює сьогодні над тим, щоб знищувати російські удари по українських ТЕЦ. Сьогодні півміста було без світла, в багатьох містах по всій країні не було світла, десь почали повертати, десь ні. Ну от і зараз ми бачимо, що Росія просто б'є, ну і рухає країну до гуманітарної катастрофи. Вже довели Донбас до ручки, що там криси просто як собаки бігають по вулицях. Далі намагається в таке поселити Україну. Причому вже сьогодні зустрічалися посли G7 для того, щоб думати, яким чином діяти. Ну, хотіли б їх трошки пришвидшити, бо посли зазвичай нам подякували в автомобілі з Варшави, дивляться, як тут страшно. Ну от, а нам би все-таки хотілося підтримки, тому що б'ють по дипломатичних установах. Прилітало і в консульство Німеччини, прилітало біля посольства Румунії, прилітало якраз таки в представництво Європейської комісії, в Британську раду. Тобто Росія себе не обмежує. Ми дуже просимо і хочемо, щоб дипломати, як представники лідерів своїх країн, дійсно допомогли знайти ті додаткові ракети, які б зупинили російський обстріл. Друге, всі кажуть, ось Україна шукає дешеві дрони, які б можна було б симетрично збивати російські шахеди. Мовляв, типу, вони за 20 тисяч летять, а ми за мільйон збиваємо. Ні, українські військові стратеги кажуть, друзі, ситуація не так. Давайте нам тоді гроші на дрони. За кожен приліт по ТЕЦ ми будемо виносити 10 нафтопереробних заводів, щоб наша енергетика лягла пізніше, чи точніше, щоб їхня нафтопереробна лягла раніше, а наша не лягла взагалі. Ось так треба діяти. Да, можливо, зараз з технічної точки зору важко знайти там супердешевий перехоплювач. Є і по 3 тисячі, і по 3500, так. Але треба зараз більше над цим попрацювати, ну от, і знайти ці можливості, які б ми хотіли, щоб збивати шахеди. Але асиметрична відповідь може бути інша, не обов'язково його ловити. За супернизьку ціну, можна за дорожчу. Витратили мільйон, але потім ще взяли 20-30 тисяч, зарядили українські дрони, полетіли по російських НПЗ і неспівзмірно більше знищили їм, ніж нам. Ось це і може бути якраз та асиметрична відповідь, яку сьогодні так від нас вимагає Європа, тому що в тому числі йде економічна війна. Україна демонструє, що вміє і знає, як діяти. Ну і, власне, мер сказав, що треба заготувати воду, зарядки, треба заготувати їжу. Друзі, нехай на всякий випадок буде. Ми входимо зараз в таку критичну зону. Тут треба пройти. Депутати там пишуть, що взагалі виїхати з Києва. Ну, депутатам легко про це говорити. Ну, от зараз треба дійсно дивитися і думати про безпекові питання. Якщо ви працюєте в ППО, ви думаєте про місто, якщо ви голова сім'ї, ви думаєте про родину, але нам всім в тому числі треба думати про